Друзі, всім вітаннячко. До нас приїхала посилка Донатік із міста Героя Одеси від нашого товариша, від Артема. Е, Артем класний розводчик, у нього там і раки, і риба різноманітна, і живі корма. Так от він нам, як так би мовити, задонатив, а ще краще сказати, пригостив місцевими своїми смаколиками. Ми йому також відсилали, а він нам відіслав, ми йому своїх віддав. Ух ти, та ти що? Огонь. Це як. Так, давайте почитаємо. Одеська приватна пивоварня, Мюнхенське. Ну, як ви розумієте, блін, це якраз м, для неділі, для вечора саме те, що воно є. Це живе пиво. Воно тут, по-моєму, він казав, що тільки термін його е, як жи- живності до двох тижнів, тобто воно живе, е, без консервантів, без різних добавок, все вариться з натуральних інгредієнтів. Одеса преміум, Віденське, Мюнхенське соло. Цікаво, спробуємо. До речі, сьогодні свято Святої Трійці. Сьогодні по новому календарю Івана Купала. Так що, друзі, всіх вітаю зі святами. Всього бажаю вам найкращого. Саме головне швидкої перемоги нам всім, мирного неба, а також міцного здоров'я. Отакий донатик. Артеме, дякую.